Яке велике свято ми всі сьогодні маємо. Нехай пісень багато аж до небес лунає. Всім людям сповіщайте, що в небо шлях відкрився. Радійте і вітайтесь!
Тут прийшли царі зі сходу, три владики із дарами, рожденному поклонились і прославляли разом з нами.
Ми з далекого краю за звіздою йшли, поклонятись рожденному в Палестину прийшли.
Щоб побачити рожденого Христа Бога правдивого з пречистої Діви, Діви Марії.
З далекого сходу ми сюди прийшли, ливан, злато, смирну в дари принесли.
Ми всі знаємо, як один, ця дитина, ця дитина Божий син.
Ми хочемо його привітати, шану й честь йому віддати.
Щоб дитятко засоліло і нас всіх благословило, його привітаймо, пісні співаймо.
Мир і радість в вашій хаті, щасливі будь і багаті, вас сім'я хай бере, бо Христос ся рождає. О, заходьте, пастушата, у вас рада кожна хата. Ви повинні перші знати, цара світу привітати.
Миру й спокою вам, люди, ми прийшли у вашу хату, бо ми ходимо повсюди.
Щоб новину вам звістити, про дитятко об'явити.
В Палестині, у долині ми овечок випасали, і в цю ніч ми міцно спали, та від світла зірки з неба ми і З подивом всі стали.
Ми отару полишили і за нею поспішили, щоб освітило нам дорогу, щоб побачити Сина Бога.
У стаємці, у вертепі ми побачили дитятко, мале Боже отрочатко.
Його мати сповиває, а Йосип старець їй в усьому помагає.
А дитятко хор ангельський стиху пісеньки співає.
От і згинула темрява, а новому царю слава.
Веселімось нині всі, і на небі, й на землі. Збулися слова пророчі, що у місті Вифлеємі на син Божий народився, у святій родині, вночі його ми всі прославляймо, честь і славу віддаваймо.
Вихваляймо його нині в кожній хаті та родині, хай принесе мир і спокій нашій славній Україні.
Хай добре вам живеться, люди, земля вам добре родить, хай з нами Божа поміч буде, і береже нас від біди, сьогодні, завтра і завжди.
Сію зерно посіваю, з Новим роком всіх вітаю і бажаю щастя, долі, щоб усі були здорові, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам.
Миру, спокою бажаю, щоб багатство йшло до краю, щоб родило з року в рік, щоб щасливий був ваш вік.
Щоб дорослі та малі жили в радості, в добрі, щоб було і щоб велося, щоби краще всім жилося, щоб було усіх доволі, грошей, хліба, параболі.
Старий рік минай, все зло забирай, новий наступай, щоб радів мій край. Клопоти залишимо у старому році, а добро хай буде на кожному кроці.
Христос народився.
Дорогий Владико, від імені всього нашого колективу шкільного, від імені батьків усіх наших, від імені усіх тих, хто сьогодні тут присутній, щиро вітаємо вас з різдвяними святами, з Новим роком. Хочемо побажати вам завжди тієї мудрості, якою Бог вас наділив. Дай Боже вам міцного здоров'я і так як є е, наше місто, і, зокрема, оця наша свята гора Почаївська, мабуть, кузницею православ'я, поможи вам Боже тримати кермо цього великого корабля на тому шляху, який ви зараз тримаєте. Щиро дякуємо вас, вам за те, що ви нас приймаєте, знаю, що любите і завжди допомагаєте. Ми завжди чекаємо. Поможи вам Боже. Прийміть від нас.
Много.
Галину Іванівну, директора нашої славної Почаївської школи. Вітаємо з Різдвом Христовим, Новим роком і Богоявленням. Всі ми знаємо, що православний світ в якійсь то мірі святкує цю преславну подію аж до Стрітення Господнього. А тому, знаючи, що у вас були канікули, я чекав вас раніше, але в один же час е, знав, що якщо не раніше, то пізніше, але ви все ж таки приїдете, прийдете і разом із вами і поколядуємо, і в один же час розділимо ту славну, радісну подію, яка, видно, в минулому нас, коли ми були в вашому віці, радувала, і тепер в старості воно теж нас всіх вдохновляє. Я зрозумів, що Галина Іванівна, якщо ви б не організували, то діти б не прийшли такою кількістю. Так що вам також багато років життя, мудрості, Божої помощі. Дай Боже, щоб наша школа, як в минулому, так і в майбутньому, щоб вона була в перших. Ну, а ви, як її керівник, щоб довго жили, і ці діти з часом могли з вами розділяти е, ту мудрість, яку ви преподаєте. А тому, діти, ще раз всім вам також хочу побажати многое літа, і ви ще раз заспіваєте, тільки вже заспіваєте не в мій адрес, а в ваш адрес. І дай Боже, що ми на рік дочекали, ну і з радістю вас приймали.
Спасі Господі!
Христос рождається! Ну, а тепер я приготовив деякі подарки і хотів би поділитися з вами. Ви не проти?